Я ще хочу, хвилинку. Я ще хочу поінформувати шановне товариство. Пані Іванова надала розпорядження навчальній частині підготувати нові навчальні плани бакалаврату, в яких планується аудиторне навантаження одна третина від запланованої кількості годин, а дві третини на самостійну роботу студентів. Це скоротить значно навантаження, це призведе до значного звільнення співробітника, а саме страшне, що ми будемо готувати не інженерів, не спеціалістів високої кваліфікації, ми будемо готувати контингент по рівню професійно-технічних навчальних закладів. З цим змиритись ніяк не можна. І я думаю, що в нашому зверненні до керівництва держави ці моменти потрібно буде відобразити.